Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні в Дедлоці вийшов Біллі. Сьогодні у нас буде коротенький огляд на нього. Так, заспавнимо спочатку бібопів, три бібопа. Ну, ось так. І так, перший скіл Біллі — це Bash Down. Він підстрибує, а потім б'є своєю битою по області, дамажить 50 melee дамагу і 40 spirit дамагу. І так, другий скіл Біллі — це Rising Ram. Він біжить на ворогів, а потім їх підкидає. Другий скіл Біллі дуже гарно стакається з першим, тому що ти підкидаєш спочатку, а потім б'єш битою. І так, пасівка Біллі — це Blasted. На melee атаки вона відновлює всі ваші патрони, повністю перезаряджає вашу зброю. І дає ворогам дебаф, який знижує їх fire rate на 15% та триває 17, ой, 7 секунд. Також, якщо її активувати, вам будуть даватись ХП за мілішки, та по ворогам з цим дебафом буде проходити більше урону від зброї.
I'm blasted, baby.
Також дія пасівки продовжується від ваших мілішних атак, але воно може дійти до максимуму. Все, бачите, я б'ю, а пасівка не продовжується. І Ultimate Billy — це як Lasso Holiday, тільки по області. Ми зв'язуємо ворогів та під кінець ульти підтягуємо їх до себе.
Show me what you got.
Їх дуже сильно дамажить spirit уроном. І це дуже гарно стакається з іншими нашими скілами. Юзаємо ульту, під час ульти можна заюзати пасівку. Підтягуємо перший скіл мілішка. А сам Біллі, він якби фронтлейнер-мілішник, тобто збирайтесь на початку десь melee lifesteal, Extra Health можна, Spirit Strike, я би ще взяв Close Quarters, Cold Front можна, ну і якийсь небудь Battle Vest. Все, ось такий от у нас закуп на лайн, на лайні точніше. Також для пасівки можна взяти Extra Charge, потім його апаємо. Ой, для пасівки, для першого скіла.
І ось у нас вже три заряди скіла з КД в 4 секунди. А ще забув сказати, пасівку можна заряджати від таверів та нейтральних кріпів. От за лайнових кріпів я не знаю. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. І гарного дня вам!